В ефірі Черкаська служба новин, як завжди, в цій порі події, факти, інформація в огляді наших журналістів. Сьогодні в випуску. Вода на вагу золота. Вже 40 років уманчани живуть за графіком. Воду у їхні оселі подають лише упродовж кількох годин двічі на день. У пошуках правди майже 2 місяці родина Шевченків не може поховати доньку. Батьки кажуть, їх дитину вбили. Міліціянти вважають дівчину самогубцею. На екскурсію до СІЗО неблагополучним підліткам показали життя за ґратами. Правоохоронці впевнені, побачене буде їм гарним уроком. Таємниці Куликовської битви вийшла у світ книга Леоніда Фомінського. У ній йдеться про невідомі досі подробиці епохальної події. Майже 72 мільйона гривень вартуватиме будівництво діагностичного центру обласної дитячої лікарні. Вже освоєно 4 мільйони, а ще 38 передбачено на сучасне медичне обладнання. Об'єкт планують здати в експлуатацію до початку зими. Експерти говорять, що діагностичний центр дасть можливість вчасно виявляти хвороби, а відтак ефективніше їх лікувати.
Об'єкту, який дуже необхідний, об'єкт, який є сучасним об'єктом, який буде насичений обладнанням медичним сьогоднішнього дня, а може й завтрашнього. Цей об'єкт вкрай необхідний для черкащан.
90% озимого ячменю зібрали на полях аграрії Черкащини. Попри спеку, врожайність культури становить 35 центнерів з гектара. Минулого року вона була 29. Стартував в області збір озимої пшениці. Роботи розпочали на полях, де зерно найбільше постраждало від сонця. За прогнозами черкаських аграріїв, врожайність головної сільськогосподарської культури становитиме від 36 до 40 центнерів з гектара.
Це дасть можливість зібрати нам більше 800 до 900 тисяч тонн пшениці, що абсолютно достатньо для продовольчої безпеки нашого регіону, і також достатню кількість інших зернових культур. І вийти на достатній вал за 3 мільйона, дещо більше, безумовно. Я не хочу зараз, поки ми не почали вибирати нашу основну зернову культуру, продовольчу пшеницю, говорити цифру, але за 3 мільйона вал зерна.
Вода на вагу золота. Вже 40 років уманчани живуть за графіком. Воду у їхні оселі подають лише упродовж кількох годин, двічі на день. У міському водоканалі причиною незручностей називають зношеність водогону, який обслуговує райцентр. Водопровідну систему щороку ремонтують, але вона вже тріщить по швах. А на капітальний ремонт в місцевому бюджеті грошей немає.
Це перший етаж, а на другому, мабуть, вже немає.
У квартирі Світлани Лозинської все заставлено пляшками, тазиками та бідончиками. Так вона запасається водою. В місті її дають по 3 години двічі на день. За 40 років саме стільки існує ця проблема, люди вже звикли до щільного графіку. Але останнім часом навіть нормовану воду почали давати із перебоями.
Раніше з 5 годин була вода давали, а це вже в 7 вона починається, а може взагалі півчаса бути.
Повноводних річок Уманський район не має, тому тягти водопровідну мережу сюди довелося з Білої Церкви. Цей водогін найдовший в Україні, майже 130 кілометрів. У водоканалі пояснюють, погодинна подача води – життєва необхідність. Водопровідна система зносилася. Її ремонтують, а вона знову виходить з ладу.
Дуже вже вийшли із строю, ну, ці, потребують ремонту водопровідні мережі. І якщо ми піднімемо тиск трохи, тому що тут дуже багато буде аварій.
Район вулиці Пушкіна. Тут біля могили цадика Нахмана справжнє єврейське поселення. Більшість квартир у тутешніх багатоповерхівках вже давно викупили паломники хасиди, аби бути ближче до свого пророка. Равен приїхав до Умані 11 років тому. Розповідає, у них теж були проблеми із водою, але хасидам вдалося домовитися із владою. І тепер у їхньому районі цілодобове водопостачання. Ну а сейчас есть вода?
Сейчас есть.
Сейчас есть вода.
Сделали то, что нужно сделать. Горисполком сделал для того, что хасидам были нормальные условия здесь. Он молодец, он старается, что хасидам жили здесь хорошо.
Для обласних чиновників комунальна несправедливість стала новиною. Але урівняти блага для жителів Умані вони обіцяють. У їх планах прокласти новий водогін з Кіровограду. Він буде значно коротший. Щоправда, де візьмуть гроші на реалізацію проєкту і скільки їх потрібно, ще не знають.
45 кілометрів – це немалі кошти, але ж як буде готов проєкт, будемо розмовляти. На сьогоднішній день сказати, конкретно назвати суму неможливо.
На впровадження в життя нового проєкту може піти не один рік. Цей час чиновники радять уманчанам перечекати і пити воду за графіком.
34 мільйони гривень коштувала державі оборудка на одному з цукрових заводів Черкащини. Його дирекція незаконно реалізувала цукор-пісок, який належить Аграрному фонду України. Співробітники ОДСБС перевірили дану інформацію. Як виявилось, завод отримав на відповідальне зберігання 4777 тонн цукру піску. Проте дирекція вирішила знайти солодкій продукції більш продуктивне застосування, аніж зберігання на складі. Покупців на такий товар не довелося довго шукати.
На підприємство було завезено цукор-пісок, який знаходиться на відповідальному зберіганні.
А керівництво даного підприємства, поступивши незаконно на свій розсуд, здійснило його реалізацію, не маючи на це повноважень. Відповідно, з 4770 тонн було реалізовано безпідставно 3485 тонн.
Відтак державі було завдано збитків в особливо великих розмірах. Щодо 42-річного директора цукрового заводу порушено кримінальну справу, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Триває слідство, яке і з'ясує всі обставини даної справи. Майже 2 місяці родина черкащан Володимира та Ірини Шевченків не може поховати доньку. 11 травня цього року дівчину, яка мешкала і працювала у Києві, знайшли на залізничному перегоні у Закарпатті. Правоохоронці переконують, це самогубство, тому підстав відкривати кримінальну справу немає. Втім, батьки та журналісти іншої думки. Подробиці далі у сюжеті.
Было много планов, было много надежд. Но вот такое получилось, произошло.
Про свою доньку Володимир Шевченко тепер говорить в минулому часі. Вже майже 2 місяці чоловік намагається довести, що його донька не самогубця.
Уже было три проверки, три отмены постановлений об отмене возбуждения уголовного дела и три проверки. Сейчас идет третья проверка. Все время назначают того же следователя, которого я лично подозреваю.
У відчаї чоловік звернувся до журналістів. Кореспондент програми «Гроші» Дарина Чиж каже, побачила безліч протиріч у матеріалах постанови про відому у порушенні кримінальної справи.
Почала проводити своє розслідування. Я так само по усіх якби опитаних, там і батько, і співмешканка, і колишній хлопець, і співробітники. Я проїхалась, поспілкувалась з ними усіма. От, і побачила, що люди говорять зовсім інше. Тобто в постанові саме слідчого Мукачівського написані і одні слова, а люди говорять інше.
Окрім цього, на тілі померлої не було виявлено травм, про які йдеться у постанові слідчого. Роз'яснити ситуацію допомогла б додаткова судово-медична експертиза. Сьогодні тіло Ольги знаходиться у Черкаському морзі. Втім, експерти не мають доступу до нього.
14 числа была доставлена родственниками и положена на хранение в холодильную камеру до выяснения обстоятельств и работы прокуратуры уже.
У прокуратурі запевняють, правоохоронці, які недобросовісно виконують свою роботу, покарають.
На сьогоднішній час порушена кримінальна справа транспортним прокурором Закарпатської області за статтею 115 частиною 1 за фактом смерті значить, Шевченко Ольги.
Даної письмової вказівки проводиться слідство і порушені дисциплінарне провадження стосовно працівників міліції, які спричинили тяганину по цим матеріалам.
Батьки Ольги сподіваються, що вони зрештою зможуть поховати доньку, але тільки після того, як її кривдників покарають.
Как родители могут похоронить тело, если убийцы гуляют на свободе?
З початку року на території Черкаської області було скоєно понад 120 злочинів, участь в яких узяли неповнолітні. В основному це крадіжки, вимагання, пограбування. Краще раз побачити, ніж 100 разів почути, вирішили правоохоронці і організували екскурсію схильним до скоєння правопорушень підліткам до Черкаського СІЗО.
Невеликі кімнати на кілька чоловік, ґрати на вікнах, тверді ліжка та сувора дисципліна. І основне – відсутність свободи та перебування під пильним наглядом. Працівники пенітенціарної служби ознайомили підлітків, які перебувають на обліку в кримінальній міліції у справах дітей, з умовами утримання осіб, що відбувають покарання. Головною метою цього заходу було розвіяти міфи, які існують у молодіжному середовищі про романтичний світ за ґратами.
Щоб діти, які скоїли правопорушення, так трошки бачили і трошки знали, що таке місця позбавлення волі. Тому було проведено з метою профілактики показати їм наше СІЗО. Значить, де утримуються неповнолітні, де навчаються неповнолітні, де перебувають на своєму відпочинку.
Чіткий розпорядок дня, примусове навчання, обов'язкові роботи, прогулянки за розкладом та чітко лімітовані за часом. Такі реалії життя тих, хто відбуває покарання. Організатори екскурсії до СІЗО відзначають, підлітки отримали сильні психологічні враження.
Не отдохнешь, нема развлечений, скучно, нету друзей, родителей, близких. И сочувствую тем людям, которые как бы здесь находятся.
То, что мне рассказывали другие, это по сравнению с тем, что я видела, это небо и земля. Две разных вещи. Ну, то есть вроде мне не про СИЗО рассказывали.
Підлітковий максималізм, недосвідченість та підбурювання до псевдоподвигів з боку дорослих – найрозповсюдженіші причини злочинів за участі неповнолітніх. Вони зважуються на крадіжки, пограбування, займаються вимаганням. Подібні заходи мають вплинути на їхній світогляд, переконані правоохоронці.
Малолетки должны на сегодняшний день, дети, которые имеют конфликт с законом, должны одуматься, задуматься и поставить себе другие цели, направления, приоритеты своей жизни, дабы не попадать сюда в дальнейшем.
Цифрове телебачення стає доступнішим. Вже найближчим часом малозабезпечені українці почнуть отримувати безкоштовні телетюнери. Їх доставлятимуть поштою тим, хто встиг оформити заяву у місцевих відділеннях соціального захисту населення до 1 липня. Тепер, згідно зі списками, пристрої доставлятимуть безпосередньо до домівок заявників.
885 тисяч українців гарантовано отримають безкоштовні телетюнери. Це всі ті, хто до 1 липня оформили відповідну заяву. Таку можливість держава надала інвалідам першої та другої групи, а також інвалідам війни. Оформити заявку могли й ті, хто виховує дитину-інваліда, малозабезпечені сім'ї, а також ті українці, які мали право на субсидії в опалювальний період 2011-2012 років. Зробити це повинні вони були у відділеннях соціального захисту населення. Опитувані зізнаються, часу на оформлення витратили небагато.
Недовго, недовго, быстро. 5 хвилин.
Я заполнял, потому что уже по возрасту зрение слабое. Ну, будем говорить так, 10 минут.
Ну, я не знаю, минут 5 или 10. Минут 5.
Чекати на телетюнер пільговикам доведеться теж недовго, обіцяють у Держкомтелерадіо. Вже найближчими днями перші партії з пристроями поїдуть у регіони. Отримати їх можна буде у найближчому відділенні Укрпошти.
Это произойдет уже в течение ближайших месяцев. Я думаю, что до 1 октября все получат свои телетюнеры, те, кто написал такие заявки. Мы уже получили первую партию телетюнеров в количестве 50 тысяч штук. Укрпочта будет осуществлять их доставку вот уже с понедельника.
Встановлювати ж пристрої українцям доведеться самотужки. Однак фахівці наголошують, це не складніше, аніж приєднати до телевізора звичайну антенну. Однак кімнатна антена теж знадобиться. Без неї телетюнер не працюватиме. Такий пристрій вже може приймати 20 національних телеканалів кращої якості. Однак незабаром список розширять до 32. За підрахунками Держкомтелерадіо, до 2015 року вся Україна має перейти на цифру. Потому українські телеприймачі від'єднають від аналогового сигналу.
Если раньше аналоговый сигнал передавался с помощью аналоговых передатчиков, обычных передатчиков, на одной частоте передавалась одна программа, то сегодня на одной частоте можно передавать до 10-11 программ. Речь идет в первую очередь об экономии радиочастотного ресурса и о значительно большем и лучшем качестве передачи и приема телевизионного сигнала, качество картинки и качество звука.
Поліпшити якість картинки та звуку українці можуть вже зараз, придбавши телетюнер у торгівельній мережі. Вартість пристрою стартує від 500 гривень. Однак, придбавши один раз, отримуєш цифрове телебачення високої якості без будь-яких обмежень та доплат, наголошують фахівці.
Понад 20 років черкаський письменник Леонід Фомінський готував до друку свою працю «Таємниці Куликовської битви». У ній йдеться про невідомі досі історичні подробиці цієї епохальної події та існуючі протиріччя. Перш ніж видати її, автор дослідив майже 200 історичних джерел. І от видання нарешті побачило світ.
Ні, вот эти книжки, вот эти.
І це лише частина видань, які автор використав, коли готував до друку свою книгу.
Водоочистку проработал в колодце.
Леонід Фомінський розповідає, намагався зробити її цікавою, такою, яка б спонукала читача до роздумів, попри те, що часу на роботу мав дуже мало.
Вот, и в Днепропетровске. Днепропетровске я строитель за 2 секунды один день. Этот цех метро взявся її написати серйозно 4 мая, коли мені сказали, що твои дни сочтены после третьей операции онкологической, тебе осталось месяц-полтора от силы. Я решил, что я за этот месяц эту книгу добью. И добил ее. И вот, пожалуйста, она есть, хотя немножко в сокращенном варианте.
Сьогодні письменник розповсюджує видання безкоштовно бібліотеками України. Ознайомитися із таємницями Куликовської битви вже встигла і директор Черкаського обласного художнього музею Алла Кушнір. Вона каже, книжка унікальна і варта уваги читачів різного віку.
Така книга викликає такі двозначні якесь відношення, тому що багато чого в цій книзі є таких речей, які заставляють нас ламати свої стереотипи, свої погляди на сторінки, деякі сторінки нашої історії.
Зараз автор сотні наукових статей та десятка книжок Леонід Фомінський мріє лише про одне – встигнути дописати ще дві книги, адже стільки ще не сказано.
Завтра будуть інші новини, як завжди, більше їх на нашому сайті www.rosmedia.com.ua. Людмила Шевченко вже за мить про останні спортивні події.
Я вітаю вас і про новини спорту у наступні 5 хвилин. Черкаська легкоатлетка Юлія Олішевська на чемпіонаті Європи з легкої атлетики у Фінляндії встановила кращий результат сезону. Спортсменка виступала у складі національної збірної в естафеті 4х4 серед жінок. Олішевська в кваліфікації та фіналі бігла на першому етапі і запропонувала високий темп своїм партнеркам. Українка подолала дистанцію за 3:25.07 і на півсекунди випередила францужинок. До того ж, час української збірної став найкращим у Європі в цьому сезоні. Таким чином, Олішевська в піднесеному настрої чекає Олімпійських ігор в Лондоні, де також змагатиметься в естафеті. Є невеликий шанс у Юлії виступати і на індивідуальному старті, але задля цього їй потрібно на командному чемпіонаті України, який з 15 по 19 липня пройде в Харкові, виконати норматив А. За підсумками чемпіонату Європи в активі збірної України більше за всіх медалей різного гатунку – 4 золотих, 7 срібних і 6 бронзових. У результаті Україна посіла четверте місце, поступившись Німеччині, Росії та Франції. Черкаський триатлоніст Олексій Сюткін на стамбульському етапі Кубка Європи фінішував сьомим. Для нашого триатлета це був останній шанс вибороти ліцензію на Олімпійські ігри до Лондона. Втім, виступ у Туреччині виявився не надто вдалим. Срібло виборов українець Єгор Мартиненко. Спортсмен поступився французу Орелія Лебрюні. Серед жінок змагання виграла Катрін Мюллер із Німеччини. А українка Юлія Елістратова посіла шосте місце.
Лави баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» поповнить ще один легіонер. Днями клуб підписав контракт з сербським захисником Марком Любічичем. Офіційно про цей трансфер буде оголошено за кілька днів, коли агент Любічича владнає всі формальності з клубом. Останнім клубом Любічича був грецький «Ікарос». Кадетська збірна України на чолі з черкаським тренером Максимом Міхельсоном готується до чемпіонату Європи, який через півмісяця стартує в Латвії та Литві. Після двох зборів, які команда провела в Україні, наші хлопці вирушили на міжнародний турнір до Франції. Їх суперниками були збірні Франції, Росії та Англії. У підсумку збірній, яка майже наполовину укомплектована гравцями черкаських МАВП 96, вдалося виграти цей турнір. Причому нашій команді вдалося проявити характер, адже свій перший матч українці програли в овертаймі росіянам 96-101. Після цього вони все-таки оформили перемоги в двох наступних матчах. Нагадаємо, що кадетський чемпіонат Європи, до якого активно готуються українці, стартуватиме в Латвії та Литві 16 липня. З 12 баскетболістів, які братимуть участь у цих важливих змаганнях, 6 представляють черкаські мавпи. Спортсмени бойового самбо перебралися на пляж. У літній час черкаські самбісти проводять свої тренування на березі Дніпра. Удосконалювати свої фізичні та технічні навички на свіжому повітрі вони змушені через маленькі та задушливі зали для занять. Побували на тренуваннях з бойового самбо наші журналісти.
Сонце, річка, пляж – такі умови тренування у спекотний період для черкаських самбістів. 1,5 години заняття з розминкою та обов'язковим спарингом. Так проходить саме тренування спортсменів. Дональд родом із Камеруна. В Черкаси він приїхав здобувати вищу освіту. Окрім навчання, займається спортом. Каже, йому завжди подобались змішані єдиноборства. Майже рік, як він займається разом з місцевими самбістами. На його рахунку вже є перемоги на всеукраїнських змаганнях з бойового самбо.
Занимаюсь самбо здесь, в Черкасах, потому что это все моя спорт, это что у меня нету сам.
Я вирішив займатися бойовим самбо в Черкасах, адже це мій спорт. Я хочу досягнути хорошого результату і стати професіоналом. У своїх планах завоювати звання чемпіону світу з бойового самбо.
Я хочу как вместе и делаю профессионал спорт и больше.
І тому я займаюся спортом, я впевнений у своїх силах.
Тренування розпочинають з гри у регбі, трішки розминки і відпрацювання кидкових та ударних прийомів. Тренер з бойового самбо В'ячеслав Василенко тренує спортсменів не перший рік. Говорить, що заняття біля води – це єдиний вихід, аби були результати. Адже квадратура спортивної зали 10 на 5 метрів не дозволяє помістити півсотні спортсменів одночасно. Тому влітку доводиться знаходити ось таку пляжну альтернативу.
Каждый имеет свои проблемы. Все проблемы называть не буду, но одна из проблем, допустим, что зал находится в полуподвальном помещении или Или там нехватка инвентаря. И вот такие мелкие проблемы, конечно, мешают развивать вообще спорт в Черкасах и в стране.
Зали для тренувань замалі й тому, що охочих займатися цим видом спорту багато. Очільники спортивного клубу кажуть, за 2 роки у ньому займались понад 300 спортсменів.
Занимаюсь я чуть меньше года. А почему именно этот вид спорта? Потому что, ну, скорее всего, здесь смешаны все виды боевых искусств. А мне не хватало этого в боксе и в борьбе. А здесь все смешано, и поэтому я выбрал самбо.
Бойове самбо ще називають самозахистом без зброї. Вся система підготовки спрямована на розвиток у людини витривалості, швидкості й тактичного мислення. Раніше цьому виду спорту навчали лише у спецпідрозділах силових структур. Зараз же бойове самбо відкрите для усіх.
Це остання інформація випуску, а спортивна редакція новин вже працює над новою добіркою новин. Перемагайте разом з нашими спортсменами. На все добре.
За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде 17-22 градуси, удень 26-31. У Черкасах вночі очікується 17-21 градус вище нуля, удень 28-30. Температура води у Дніпрі біля Черкас 24 градуси. Атмосферний тиск у межах норми наступної доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря коливатиметься. Цього дня варто чекати мінливої хмарності. Вночі без опадів, вдень у Черкасах та місцями по області невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. За церковним календарем 5 липня вшановується пам'ять священномученика Євсевія, єпископа Самосатського. Наші пращури в цей день сподівалися на дощ, оскільки він вказував на хороший урожай хліба. Хороший врожай обіцяв і місяць, який грав вечором, а вранці спостерігали за туманом. Якщо він стелиться по воді, очікується хороша погода.